Ось такою неймовірною природою зустрічає нас село Білосток. А от як живуть люди у цьому селі, чим займаються, дивимось.
Всі працюють, молотять, солому возять. Всі зараз така гаряча пора, що треба працювати. О. Та й так.
Подорожчала цьогоріч молодьба?
сорок гривень, звісно, подорожчала. Торік була тридцять, а в цьому році сорок. Ну, солярка дорогша стала.
Тяжче стало жити?
Я не сказав би. Ну, звісно, шкода тих, що воюють. Вон я вчора був в одного, ну, друга, і прийшов брат, рука права не робить. Ну, десь під Волновахою його, чи десь там, в тій стороні. Роз, ну, розірвалася та міна чи снаряд, каже, і от він вже не, вже не того, жінка шкодує. Ну що ж, хлопчик такий о п'ять років. Ну що ж зробиш? А гинуть скільки наших того, кожний день, кожний день. Ну, я знаю, в селі то не тяжко, в селі то таке, а в городі, от, як їм в городі виживати? Продукти дорогі, хліб дорогий, все дороге.
Зиму як будете зимувати? Готуєтеся, певно, трішки і дрова заготовляєте про всяк випадок?
У мене газ, газом я вже торік не, не, того не, не, не користувався і в цьому році не буду користуватися.
Дорого?
Ну, дрова, дрова, будемо дрова купляти, та й все. Ну, а що ж?
За комунальні послуги багато доводиться платити?
Не так, не так, не так. Ну, за воду платимо, за світло і за газ. О, там, також плитка в мене, та й все. А так нічого, все нормально.
А господарство, от зараз люди кажете, тримають, тримають всі господарство. Е, якщо так порівняти ще років десять тому, чи стали люди більше тримати городів і худоби, чи менше?
Було багато худоби. У нас тут худоби було тридцять худоби, от на цій вулиці, і на тій шістдесят було. А зараз п'ять корів. Нема нічого. Скоро тако будуть по телевізору бачити худобу.
Як живе село? Як люди живуть зараз?
Якось більш дружніші стали, коли війна почалася. Зрозуміли, що то треба єднатися.
Ну, так.
А по чому ви бачите те, що дружніші?
Ну, бо хто навіть не здоровався, то почав здороватись, можна так сказати. <laughs> Ну, так. Як, ну, як ще сказати?
А оті такі щоденні, якими турботами зараз живуть люди? От що, що, що змін...
Ну, жнива, жнива, жнива.
Жнива?
Всі зараз в заботах, всі в хлопотах. О, і нашу Анжелу будуть показувати по телевізорі.
Пан Володимир нам розповів, що працює у фермера, а взагалі у Білостоці знайти роботу тяжко.
Де її легко знайти?
А де в основному люди працюють, куди їздять?
На Польщу куди ж їздять? Всі, ну, дівч... всі жінки, всі поїхали майже, ну, так, е... в селі, от з нашої вулиці порахувати, то дуже багато хто поїхав на заробітки.
Спочатку їхали, як то кажуть, втікали від війни, а зараз залишаються заробити гроші.
Да. Ну і втікають в один час від війни. Дехто з дітьми їде, втікає, бояться. Бояться. І жінка моя боїться не раз мені, що забираємо дітей, вивезе нас до Польщі. Але кажу, що поки будемо тут, нам недалеко до неї, так якби.
Угу.
Що?
А чим займаєтеся? Домашнє господарство тримаєте?
Да, корова, свині таке.
Чи вигідно тримати зараз домашнє господарство?
Та яке вигідно, яке вигідно. Ні, ну зараз, так як зерно, ніби чуть-чуть дешевше, то може і свині і вигідно, тільки їх зараз вже нема, бо того, що воно було дороге. А зараз, зараз ніби й дешеве. Ну, але вже й не хочеться його й тримати. Бо того, що подумаю, хто його знає, що завтра буде.
А дружина цього року чи стала робити більше закруток?
Ну, да, да, більше. Звісно, що більше. <laughs>
Бо ми так питаємо, багато людей кажуть, стали робити більше.
Е, так, так.
Кож, в кожного якась своя причина, у вас яка?
Так. Знаєте, що е, навіть подивитися це все, ну, от, е, так як в нас закупляють чи картоплю, чи буряки, вони закупляють все за безцінь. І подивитися, так же само от відбитись від одної картоплі, що е, картопля три гривні, якщо вона буде цього року три гривні, то виходить, в мене двадцять сотих, то я її вже в себе купив два рази. Сам в себе, що я, ну, так як в мене немає ні, ні трактора, ні нічого. Ну, я думаю, так же само, хто має і техніку якусь, якщо це є, якщо він порахує це все, що, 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 якщо картопля три гривні, то ти її сам в себе купив.
Що садили, чому більше посадили?
Картопля, морква, буряк, квасоля. То що все, що потрібно, цибуля, чесник.
Аби не купувати, аби все було своє.
Так.
А чому більше посадили цьогоріч?
Ну, більше, тому що війна, думаємо, що буде ціна більша на все.
Каже чоловік, що кажете, аби з дітьми вивіз у Польщу.
Так.
А чому?
Там більше перспектива, там робота є, а тут а де є робота? Немає роботи.
Машина є, велосипедом їжджу. При першій необхідності, то тако от, от діти хочуть там на озеро, от вже мені цілий тиждень, а така погода і маю вільну хвилинку, то вже зараз завезу їх.
Ага.
То це так один раз машиною виїдете.
Так, так. Ну там закупитися десь поїхати в Торчин, там. Все.
Але то вже, певно, їдете так, е, збираєте цілий список, що треба купити.
Ну, звісно, звісно, щоб один раз. Раз на місяць поїхав і все. Більш не їдеш. Що там?
Раз на місяць їздите так.
Так, так. Якихось круп купили та й все. Я не знаю, як економити. Там от зайдеш в магазин, подивишся на ціни, це сто рублів маєш, то нема що йти в магазин. С- Хліба купити. Що на, що на сто рублів вийде? Чотири булки хліба.
Діти морозиво обов'язково ж, певно, хочуть.
Так, так. І морозиво, і кавунчика. Один кавун, е, кавун пішли купили, кавуна м, по тридцять гривень у нас в магазині кавун. То п'ять, е, п'ять кілограм кавуна ми заплатили щось двісті з чимось гривень. <laughs> Ну то про що говорити? А що ж з того кавуна, як говориться?
Всім по скипці.
<laughs> Так, так.
Зате, кажуть, домашніми пиріжками ласують досхочу.
З сиром, <laughs> з малиною, з полуницею, з смородиною, з абрикосами.
А діти з чим найбільше люблять?
Найбільше з шоколадом. <laughs>
За школою скучають?
Так, зараз так.
Куди ви зараз так спішите?
На озеро.
А скільки чекали, щоб поїхати? Скільки вбалтували тата, щоб поїхати покупатися?
Довго просили. Тато.
Так.
А до школи вже хочеш іти? В який клас підеш?
Четвертий клас.
А чому хочеться до школи? Хіба вдома отак на дистанційному не краще? А чого?
Бо від телефону мене трохи болять очі.
У селі зустріли ми і пані Іванну, маму дев'яти дітей. Життя цієї жінки війна змінила чи не найбільше. Жінка втратила сина, він загинув у війні з окупантами. Ще двоє синів і далі на фронті.
В нашому житті це ну, торкнулося дуже близько. У нас загинув син на війні. Це, вважайте, з перших днів війни, двадцять восьмого лютого, вже його не стало. Ми три місяці його чекали. Думали, що він живий. Були такі, ну, сподівання, надії. Так якось нам Бог давав такі надії, що поки його знайшли, ми мали надію. Ми не знали, що він є неживий вже. Ну, коли знайшли, ну, як сказати, це біль всього життя вже. Але ми маємо надію на зустріч у небі. Ми є сім'я віруюча, ми віримо в Бога. У нас кожного дня молитви через кожних три години. Ці дітки, що прийшли до моєї дочки на день народження, вони приходять, стають на колінця і вони моляться, бо деяких з них теж є Тато служить так само. Всі надіються, бо в кожного є діти, і ми надіємося на перемогу все-таки, що наша армія, наш народ з Божою поміччю переможе ворога. Ще на строковій службі син. Це вже він якби відслужив, мав в травні прийти, але в зв'язку з військовим станом, з воєнним, то далі продовжує службу. А інший син теж був в Луганській області, то він був на передовій. Якраз тоді, як ми хоронили свого сина старшого, то він якраз його везли туди вже на, ну, ну, на ноль, як кажуть. Ну, що сказати, <laughs> Бог зберіг його. Він ну, вийшов з Лисичанська, живий, здоровий, дякувати Богу. Так, хочемо, щоб його перевели, можливо, так як кажуть, що можна. Якщо є загиблий, щоб другий не попав, то знов туди, в, те, в, той, в ті бойові дії. Ну, не знаємо, як нам вдасться, ми намагаємося, що від наших силах.
За моєю спиною справжня перлина Білостоку. Свято-Михайлівський храм височіє тут майже чотири століття. Місце направду історичне, адже свого часу тут творив видатний іконописець Йов Конзелевич. Нині храм – пам'ятка державного значення.
Хотіли своєї церкви української, нащо нам ті москалі тут потрібні, але добилися свого. Може, хтось і проти, але то вже, якщо проти, то нехай собі шукає місця там, туди, за Східну Україну, там є такі місця, і там собі хай будуть. А в нас має бути все своє, українське і все, не більш ніякого. Старовинна церква. От через чотирнадцять років буде і чотириста років нашому храму. Підземні ходи були, да, пам'ятаю, колись, як я був ще малий, ще як з хати колись совали зі школи, ходили на одіяння, як то би казати так. Там така в нас була яма, печера. Але туди, як ми заходили на низ, спускалися там, ну скільки, ну може метрів три-чотири, тако вглиб. І хід такий був один на Торчин, один на Садів, а один йде на Lutsk, повертає. Ну на Садів, то я пам'ятаю, що такі були двері желізні, стояли із таким великим замком. Ну, але колись вже більше було, то вже ми війшли туди, то не було тих дверей. Хтось мене витягнув їх, ну, на метал забрав. А на Торчин був хід, ми так пару метрів пройшли, але він вже був завалений, вже Нічого там не можна було. Ну зараз там вже і не зайдете. Ну і на Луцьк був, але був завалений. Ну і під церквою казали, там є ще другий храм під низом. Ну я не знаю, я його не бачив і не знаю, ну чути чув.
Ну а тут, схоже, колись була місцева пошта. Чому колись? Бо будинок, як бачимо, занепадає. Добрий день. Кажуть, у вас тут якесь цілюще джерело є.
Да, низом.
Де то саме?
Воно не спускаєтесь, і там от джерело.
А чому воно цілюще?
Або воно біжить з-під церкви.
Ага.
Так. Да, і там є джерела. Але його трошки, наше правительство, я скажу, трохи забруднило його.
Пані Олена веде нас показати унікальну пам'ятку – джерело, з якого у Білостоці століттями пили воду. Колись тут був монастир.
Було дно чисте, все, було видно, де джерела б'ють.
Все змінилось після того, як навколишні землі взяли в оренду. Джерело перетворилось ледве не в багнюку.
Воно ж то з природи воно дано. Воно це з природи дано, а вони собі прихватизували все. От порили отамово. Та...
То це вже тут приватна територія йде?
Ну, я не знаю, типа того так. Як вони викупили його, тут і форель мали запускати. І
А хто викупив?
неізвісно хто. Вони викупили щось, почали рити, вон там, де ті вон дерева вон позаростало, там такий рів був, стікала вода туди в Чорногузку. І звідти тако стикала в Чорногузку. А вони повиривали, позамулювали все, та й все.
Треба, щоб нам трохи помогли, і люди долучаться, щоб трохи якось його зробити. Там таке, така хороша вода була, завжди однакова температура води і чиста.
Староста села каже, треба запрошувати екологів, але коли це зроблять, невідомо.
Сьогодні трішечки гальмує те, що в нас іде війна. Іде війна, і ви знаєте, сьогодні в зв'язку з тим, що багато таких питань, які можна було зробити вже, вони трошечки відносяться на інший план.
А от в часи Другої світової війни в селі проходила лінія фронту. На багатьох подвір'ях були окопи. Згодом у Білостоцькій гімназії німецькі солдати облаштували госпіталь. Місцеві кажуть, будівля їхньої школи, мабуть, найдавніша в Луцькому районі.
Ця школа побудована тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і, ну, починали, власне, селяни будувати її на кредитні кошти. Спочатку взяли кредит і побудували в урочищі Паляна гора цегельне підприємство, яке, власне, виготовляло цеглу як на продаж, так і на будівництво даної школи. Також в шістдесятих роках було побудоване ліве крило, власне, в якому ми знаходимося, І будемо говорити так, що от школа з двох частин складається.
В закладі навчається на даний момент шістдесят сім діток. Небагато, але ми стараємося. Школа досить старенька, як бачите, але і батьки, і педагоги стараються підтримувати, робити затишок своїми силами, за допомогою О Т Г, звичайно. Як можемо, так працюємо. На благо, як то кажуть, і діток наших, щоб їм було комфортно, всі умови створюємо для комфортного їхнього тут перебування.
Є у Білостоці і будинок для літніх людей. Тут доглядають не лише місцевих. Будинок став оселею і для вихідців з інших громад.
Тут у нас проживає Марія Іванівна. Вона з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, але вона у нас така активна, має добру ще пам'ять. <laughs> Може, так.
Війну тую пам'ятаю. Пам'ятаю ту війну всеньку. Боже, Боже. Ще дожила до другої, Боже, не дай Бог бачити її вже.
Марія Іванівна згадує тяжке воєнне і повоєнне життя. Каже, не думала, що у свої майже дев'яносто чотири роки побачить ще одну війну.
Мій батько в війну е, того, з голови помер, і я голодувала.
Тяжке було життя тоді?
Тяжке, тяжке. Але мусили жити. Покидали німці снаряди, а ми поїхали в Херсонську область. І там бавовну я робила. Наробилася крепко в колгоспі, робила п'ять років в дитсадіку, а потім бураки, нижню ланку, <laughs> на, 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 на зиму, іду телят глядіти. І так робила все время.
У будинку для літніх людей бабуся вже чотири роки. Рідні не залишилось. Брат колись виїхав до Росії.
І там остався, бо жінка не хотіла тут жити. Вона поїхала, каже, я дітей не буду посилати в українську школу. І поїхав, і писав до мене, щоб я мене хотів забрати туди, а я не хотіла.
Попри непросту долю, Марія Іванівна посміхається і згадує рідну домівку. Чи добре за вами тут доглядають?
Добре. Добре, мені вистачає все. Приїжджав раніше сусід, мені привозив би меду. Моя хата ще стоїть, вже не кудишня, але ще стоїть. <laughs> Вже, мабуть, я не вернуся, а може, ще вернуся. Ні, вже я, мабуть, ні.
Тут у кожного своя історія.
Проживає двадцять три мешканці.
Ну, от є в нас проживаючі різного віку. Так сталося доля, що і проживає в нас і сорок два роки, і дев'яносто чотири роки, ну от різні, різні люди. Але в основному це люди, які обділені долею.
Трошки тяжкувато, але ж ми теж будемо старі, не знаємо, які ми будемо, які в нас будуть. У нас, знаєте, старі люди, вони як то, як то кажуть, як малі діти, вони хочуть всі уваги, хочуть, що їм розказати, щоб то можуть запитати, що там у вас вдома, то там це. Але ми вдячні Богові, що в нас в селі є таке приміщення, і що ми маємо роботу близько, не треба нікуди їхати. І я думаю, що і нашим старим тут, ну, нема що Бога гнівити. Вони тут і в чистоті, і нагодовані, вони не думають, де взяти, чим заплатити за газ, за світло. Я рахую, що, що тільки Бог їм дав здоров'я, вони будуть у нас жити, будуть мати здоров'я, ми будемо мати роботу.
На схилі літ хтось залишився одиноким, у когось є родичі. Їх тут з нетерпінням чекають, аби відчути тепло від рідних дітей і внуків.
Дочка з онуками, з чоловіком приїжджає. От свято нам у Великдень, Трійця, Новий рік, Рождество. Ну,
Чи хотіли би ви, щоб частіше приїздили до вас?
ну хочеться. Та й внуки теж ж хочуть, щоб діду, давай їдеш, їдь до нас. Кажу, ну я з другою душею, говорю, вас так там багато, а я ще буду лишній.
Як живеться в будинку для літніх людей, пан Леонтій розповідає, тут завжди ситий.
Чотири рази годують.
Сма- смачно кормлять.
Да, ну це, це дуже смачно.
Хіба так буває?
Вдома так ніхто не їв, як тут кормлять.
І вареники, і голубці, і пельмені, все є.
Ну, вареники чи голубці більше любите?
І те, й те люблю. Я не перебираю харчами.
Поки спілкуємось, не счулись, як пора обідати.
Що сьогодні на обід, що їсте?
Да от нормально, супчик і ще що. От макарони, що буде, ще не, не, не їв такого, не знаю.
Капуста і біляш
І біляш. А з чим біляш?
з м'ясом.
Разом з тим люди діляться наболілим. Ліки дорогі, а пенсії мізерні.
Я ото мені прийшлося покапати. Ой-ой-ой-ой. І, мабуть, десь до двох тих хіба ж можна. Ну, ото так, хто має велику зарплату, то так. А ми копійчані тієї зарплати, то мені прийшлося три місяці, щоб заплатити. А мені ж весь час медикаменти треба. Нащо? Чому вони не подумали, що піднімають того, а таким копійчаним пенсіонерам добавки нема? От поясніть мені. І як можна з цим змиритися?
Питання риторичне і дуже болісне, але попри це мешканці будинку час від часу посміхаються, коли згадують молодість і улюблену пісню.
Дощик накрапає на камені зличко, ой, добре тому жити, в кого милий близько.
У приміщенні будинку для літніх людей раніше була і сільська амбулаторія, але нині її закрили, бо ж сімейна лікарка пішла працювати у Торчин.
Я перейшла працювати в приватну медицину, і майже всі вісімдесят відсотків пацієнтів перейшли за мною і працюю в Торчині. Ну, ніби не скаржаться. Звичайно, краще було б їм тут, доступніше, щоб люди тут обслуговувалися, але вийшло так, що тут немає ні аптечного пункту, доїзд зараз у зв'язку з військовим станом також дуже поганий для людей. І ми так вирішили працювати в Торчині. Проблем зробити в Білостоці сімейну медицину немає ніяких. Просто потрібно, є лікарі, є торчинські лікарі, які згідні приїжджати сюди. Просто заключають з ними декларації, і лікар буде приїздити, ну, треба, щоб він набрав не менше, ніж півтори тисячі, я так розумію. І буде лікар сюди приїздити. Просто приміщення потрібно оплачувати, опалювати. Ну, це зараз трошки скрутно. Вже, дасть Бог, закінчиться війна, настане мир, і це питання, я думаю, буде вирішено.
А от чоловік пані Марії – місцевий єгер. Василь Зінчук вже кілька років розводить фазанів. Пернатих згодом випускає на волю. Каже, цих птахів приручити неможливо, а піймати теж морока. Фазани – одні з кращих стрибунів. У єгеря ці пернаті в спеціальних окулярах.
Ось такі окуляри пробиваються ноздря на, наскрізь. Є такі, що тільки защіпуються, але так надійніше.
Усе для того, аби фазани не заклювали один одного. А так бува, якщо у вольєрі їх багато.
А як же ж воно захищає від того, аби вони один одного не кусали?
Він не ба-, він не бачить прямо, він бачить тільки збоку.
Ага.
Він не бачить прямо, щоб клюнути. І то вони навіть збоку подивляться і ще вмудряються, я замітив, що все одно вмудряються один одного, один одного клювати.
Василь Зінчук розводить фазанів неспроста. Згодом єгер випускає їх в дику природу, аби птахи плодились вже в природних умовах. На Волині цих пернатих дуже мало. Так би мовити, в наших широтах птиця рідкісна.
У нас в Україні ж фазан є, він так якби там на півдні, на сході, де тепліший клімат, то я собі вирішив, що був в Польщі, був їздив в Польщу, там так якби клімат не крепко відрізняється, я там побачив, що його дуже багато, і в природі, і в вольєрах їх там теж вирощують. Ну і в них там державна програма, вони кожен рік випускають дуже багато, велику кількість фазана, і через те він і в природі, який виживе, який не виживе, але він є. І там і зайця так само випускають. Ну, я вирішив попробувати.
Таке домашнє хобі єгер пробує вже три роки. Торік виростив п'ятдесят фазанів, цьогоріч сотню.
Замітив я, що вони бояться, коли затяжні дощі, волога.
А так їм клімат підходить, зиму вони переносять дуже добре, їм мороз їм не страшний. Ну і самі вони не сідають на яйця, це ду- то дуже велика рідкість, е, треба інкубатор, за- закладати інкубатор і так. Ну і кор- кормити їх потрібно домішувати дуже багато до, до зернових, ще дуже і косну муку, і рибну муку, і ракушку морську.
М'ясо фазана, каже Василь Зінчук, смачне, нагадує курятину.
Мені воно як тут, так як звичайна курка. Не така, як там бройлери, а таке воно темніше, як звичайної курки. Ну, на смак вони, ну, смачні вони. Яйця теж в них з- менші просто розміром, але такі, як і курячі.
Полювати на фазана на Волині заборонено. Втім, Василь Зінчук вірить, що популяцію пернатих вдасться збільшити. Каже, старається для майбутніх поколінь.
Якийсь вклад свій зробити в е, мисливську галузь, тому що хочеться, щоб було для дітей, для внуків.